Добрий день вам у хату. Я як подивлюсь якесь відео і відразу щось змінюю себе в хаті. Ось сьогодні подивилась яких браз... якихось бразильців, да? І відразу згадала, що у мене є такий фонтанчик. І треба його поставити, і нехай випаровує потрошку. А над ним у мене висить, жодного разу про неї не згадувала, ваніль. Кажуть, коли вона досягає восьми метрів, то вона починає квітувати. У мене ще нема такої довжини, але у мене у неї є одна цікавинка. Її горщик розбився, впав і розбився, і я помітила, що коріння там все відгнило. І другий горщик я більше не підвішувала, а залишила її висіти так, як вона висіла. Тому що я побачила, що вона своїми корінцями вже дотягнулася до води і може харчуватися тут. Я не бачу, щоб їй було погано. Бачу, що все у неї начебто нормально. Ось такі у неї тут на корінцях з'явилися, якщо наведеться, кінчики товстенькі, ось так. І вона тут потрошечку харчується. Ну, якщо щось буде не так, то буде не так. Так, що ще? Ви вже прикупили, прикупили собі подаруночки, ялиночки на Новий рік? Я от собі купила ялиночку, але, звісно ж, оскільки мені ліньки займатися оцією всією мішурою, наряджати її, всі ці ліхтарики вішати, бо, ну, це як, знаєте, пир під час чуми, як мені здається, то я купила собі отаку ялиночку, бо я її хотіла дуже-дуже давно. Це Пісея Аморіка, сербська, да? Сербська Брункс, пендула Брункс, Брункс. Чому я її купила? Тому що згадала, що я їздила е, в центр садовий Єва, а їздила після того, як подивилась одну дівчину, яка восени зняла відео з цього центра. Отже, кожна дія має наслідки. Подивилась якесь відео, приїхала в центр садовий. Чому приїхала, що побачила? Побачила Ну, такий парк, приватний сад, парк в приватному саду, який відкритий за гроші, звісно ж, але коштує це доволі дорого навіть, і, але воно варто того, щоб на нього подивитися. Дівчина в Ютубі виклала відео про цей парк і про цей приватний сад, і воно дуже вдале відео. Мене воно так підбурило на те, щоб поїхати і подивитись власними очима. І там, саме в розпліднику, я побачила оцю піцею оморику, вже достатньо дорослу, і вона, як химера, весь час до себе притягувала мій погляд. Я часто бачила її на відео в інших садах, і якось про неї ніхто із хазяїв не згадує, а так проходить, так повз. Оці масіпуськи всі називає за, по ім, за ім'ями по батькові, а на неї взагалі не звертають уваги, начебто вона там виросла ще з часів динозавра. І весь час мені муляло, і я хотіла цю ялинку. Ну от я її придбала. Якщо я попала в сад Єва, якщо я її там побачила, то щось я мала звідти винести. Я винесла ствердження для себе, що я таки коли-небудь її придбаю. Що мене затримувало? Затримувало те, що саджати вже нема куди. Але все одно щось розгребу і її посаджу, бо вона дуже химерна і красива. Отже, отакий подарунок я собі купила і вам раджу купити якийсь собі подаруночок. Те, що ви дуже хочете. Тому що, ну, треба якось себе підтримувати, коханих. Да? Треба себе любити. Якщо себе любиш, то і тебе будуть інші любити. А якщо ти сам себе не любиш, ніхто тебе любити не буде. Я думаю, так. Так. А ще я собі замовила один подаруночок. І називається він «Серце королеви». Відгадайте, будь ласка, що може називатися, що може мати таке ім'я «Серце королеви». Е, у мене є час, цей подаруночок мені ще не вислали, тому що у нас вночі дуже глибокий мінус, а потім через два дні знов почнеться відлига і весна, і плюсові нічні температури. І тоді в наступному відео, якщо заглянете до мене в гості, я вам покажу, що ж називається серце королеви. Ну, тут до ворожки не ходи, це рослина, ну, а далі поки що залишається загадка. Так, далі у мене ось такий помічник, про якого я не можу згадати, це жирянка. Ось така жирна жирянка.
Отак вона наїлася у мене, мошкари. Зараз у мене тут нічого не літає. А це колекція, коли ми робили віно. Ну, коли маєш справу з виноградом, то обов'язково будеш мати багато такої мушки. Мабуть, мабуть, тому і ті народи, які займаються виноділлям, вони будують окремі кухні, окремо від дому, від хати, де живуть люди, да, щоб мушки там літали. Ну, у нас все разом, то ось я мала тут таку колекцію. І ось моя жиряночка наїлася і квітує. Росте вона в маленькому горщику на гноті, там баночка з водичкою. Росте вона в мене давно вже, більше, ніж півтора рочки. Першу свою жирянку я загубила, тому що не знала правила, яке дізналася тиждень тому. Жирянку не можна прискати з пульвера. Не має вода попадати їй на листочки. Тоді, бо розетка може загнити і швидше за все загниє. Так у мене і сталося. Ще одна рослинка цікава. Підкажіть мені, що у мене з нею сталося. Може, ви зараз скажете, вау, терміново її викиньте. Але вона в такому стані вже рік. Я її купила в березні, і з березня вона квітує. Без всяких перерв. Квітує і квітує, і квітує, і квітує. Вона вже виснажилася, але все одно квітує. Я не по фіалкам, але просто вона мені сподобалася своїми величезними, величезними квітами. Ось така, о, а руки у мене які брудні, бо це я тільки що вкривала деякі рослини на вулиці. Так, краще пізніше, ніж ніколи. У нас сьогодні п'ятниця тринадцяте. Класна дата, але що ми кажемо Богу смерті? Правильно, ми кажемо не сьогодні. Так, як в фільмі «Гра престолів». Не сьогодні. І продовжуємо милуватися своїми квітами. Радіфо... Рафідофора. Ось, рафідофора, наскільки я пам'ятаю. Вона не хотіла у мене рости. Не ця, а варієгатна у мене ще є десь зверху. Ну, не варієгатна, а таке смугастий листочок має. І вона зовсім не хотіла рости, рости. І коли вже залишився без листочків лише сантиметр ствола, стовбура, то я посадила її в таку вазу. Накидала моха вниз і посадила той кусочок, шматочок стовбура в цей мох. Може, це комусь стане в нагоді. Отакий мій лайфхак. Справа в тому, що така ваза може валятися і у вас десь вдома, і ви не знаєте, куди її діти. Хтось подарував, і так вона тиняється з кутка в куточок. Так було у мене, і ось завдяки тому екземпляру, і цей екземпляр відразу після магазину був посаджений саме в такі умови. Тому що м- любить ця рослинка, щоб було волого в повітрі. І я не знала, що я не буду її поливати раз на тиждень з душа, то я її посадила в такий циліндр скляний, який зберігає вологість трошечки. Ну і так воно пішло, пішло, пішло. Зараз у неї ось яке величезне листя лопоухе. Вона мені так нрав... подобається, що я навіть не можу вам сказати. Вона така прикольна, приприкольна, але вона поповзла, їй вже дровиняку вставили, і вона поповзла і приклеїлася до вікна. Куди вона далі збирається, я не знаю. Її час різати, але до дня зимового сонцестояння двадцять першого я це робити не буду, бо маю поганий досвід з цього приводу. Почекаю. Далі у мене мій перший філодендрон, який я купила просто так, тому що дуже просили хоч щось купити в ботанічному саду Гришка, коли тільки почали продавати там рослини. Да? І дівчата просили, сиділи там на холоді і кажуть, ну купіть хоч щось. Оце я купила хоч щось, і це хоч щось дало життя моїй колекції. Дівчата не знали, як воно називається. Всесвітній розум підказав, що це Imperial Red. Може, це і не так, а може і так. Але новий лист видає отакого кольору, глянцевий, блискучий, рожевий з зворотної сторони, бомбезний, але дивиться на сусідів. Ну, і так підходить. Люблю цей філодендрон. Йому потрібна Мохова опора, і тоді йому краще живеться. Поруч з ним монстера Альба. Всі її плоди на місці. Мій чоловік не покидає мрію скуштувати, оскільки вони зріють більше року, то ми чекаємо. Але після плодів вона почала видавати абсолютно біле листя. Full moon, так званий, повна луна. Два е, листа я вчора відірвала, тому що вони вже почали е, коричневіти на кінчиках і мали нетоварний вигляд. Але я бачу, що як тільки я їх зняла, вона видала знову надію на новий білий лист. Я подивилась виставку в е, Сінгапурі чи десь там, чи Бангкоці е, ароїдних. І, ну, звісно ж, там не, не такі монстери, як у мене, там породісті такі з величезним листом. Але як з'являється full moon, відразу за кожен лист на тисячу долярів вони піднімають ціну. І пишуть на екземплярі там три full moon а, чотири full moon а, два full moon а. І залежно від цього в доларах піднімається на тисячу е, ціна. Ну, там люди, люди багаті, багаті живуть, можуть собі дозволити. Отже, я свої full moon и не зрізаю, хоч кажуть, що вони не спроможні жити, да, і, і радувати. А мені подобається. Мені так подобається, що я саме заради цих білих листочків її тримаю. Це ж просто шедевр. Коли влітку я навішала тут всяких гардин, то вони зникли. Зникла здатність монстери давати листя з, біли, з білим варом. А потім, коли взимку відкрили, то он знов з'являється білий вар. Отже, для, для варієгатності обов'язково потрібно світло. Я так думаю. А нижче у мене моя радість називається філодендрон Florida Beauty. Отака краса Флоріди. Кожен лист – це окрема картина.
Коли е, рослина має красиву варієгатність, то тут нема чого казати. Ось така. І платінум, і платінум, і темно-зелений, і такий мраморний, мармуровий, і жовтий, і що завгодно. На будь-який смак. Е, ціна на такі рослини залежить від віку, по-перше, а по-друге, від варієгатності. Тому купувати малюсіньку, ну, це кота в мішку. Треба дивитись, яка варієгатність. Кажуть, що варієгатність проявляється, якщо рослина дорослішає. Ну, у мене є досвід, що не завжди так. Є рослина в мене, з якою я розсталася, тому що варієгатність як була, коли я її купила трошечки-трошечки, то так трошечки воно і залишилося, майже непомітне. Так, а ось поряд, те, поряд теж Флоріда, але тепер вже привид Флоріди, Florida Ghost. На червоних ніжках біле листя, але не все воно біле, воно темніше потім, і верхівка знов з'являється біла. У мене немає досвіду, я її купила зовсім мальсіпусінькою, і листочки були, були ще кругленькі, і під лампою я її витягувала, то це у мене перший білий лист, і він ще не набрав от такої форми, от такої. Він ще такий маленький привид. Ну, коли подоросліше, покажу. Цю, до речі, я теж купувала зовсім маленьку, просто довірилася продавцеві. Людину я не знала, отак на Оликсі купила наугад. Ціна була не дешева, але мені дуже хотілося. І за цю масіпуську розміром з мізинчик, а може ще й менше, мені прийшлося за неї боротися, тому що вона весь час то падала, то ще гнила, то ще щось. Отже, малі рослини, і це як малі діти, з ними дуже важко витягти їх. Ще один фулмун відразу покажу. Це фрайдик. Фрайдик бомбезний, звісно. Тут нема чого казати. Він оксамитовий, він завжди красивий. Я посадила поруч два фрайдика. Це дорослий фрайдик не варієгатний, а поруч до нього підсадила варієгатних малих.
Для того, щоб вони виросли разом і мали і мати якийсь більш-менш пишний кущ. Справа в тому, що коли я пересаджую, пересаджувала, то рослини повідкидали листи, і тому вони такими малими виглядають і куцими. Були значно пишніші. А деякі взагалі відкинули листя і е, відійшли на час, але обов'язково я з ними ще зустрінусь, вони пройде час, повилазять з землі. Yellow saw філодендрон. Тут моя помилка в тому, що філодендрони не всі вимагають від вас, щоб ви їм цю палицю ставили. Тому що вони не всі, по-перше, повзуть вгору, а по-друге, деякі з них просто ростуть кущами. У них оця відстань між листочками, між вузла, вузлами, вона коротка у цього саме. І він створює кущ. Йому не потрібна ця палиця, але якщо ну, так вже сталося, то мені ліньки його пересаджувати, так він з палицею і стоїть. Вона йому не заважає, то нехай стоїть. Красивий філодендрон. Якщо вам зустрінеться, он навіть таку червону дає якусь штуку-дрюку. Перший раз я на ньому побачила. Червоні плями і цяточки. Ну, давай, давай. Подивимось. Красивенська алаказія лангілоба, якщо я не... Що це у мене? А, ні, скальпрум. Скальпрум. Як коженява куртка. Блискуча, моршкувата, темна і модного кольору. Холодний зелений. Скальпрум він потрясний. Скальпрум ес пі. Що це таке ес пі? Поняття не маю, але щось в цьому є. Щось мали на увазі, теж куплений в інтернеті, наугад, малюсіньким-малюсіньким. І ось виросла отака картонна рослина. Красива, прекрасива. Так, а це Obliqua peru, мабуть, у мене монстерка. Чому вона дорогокоштовна? Тому що вона дає Суцільні дірки. Отаке мереживо з дірок. І, кажуть, дуже важко росте. Ну, я важкості не помітила, може тому, що посадила її просто в мох. Вона в мене в мху, а дивлячись на те, що вона викидає отакі палички, які, наче щупальця, шукають, де б їм тут знайти землю, да, і пустити коріння, то я її отак посадила. І ось паличка вилезла і відчуває, що якщо поповзе вгору, то знайде там землю. Вона пройшла під горщиком і поповзла туди. А оце, ага, от навіть підписана. Obliqua peru. Ой, мамочки, ви ціну побачили. Ціна страшна. Так, а це у мене хто? Frosen freckles. Це, е, як їх називають, веснушки. Ой. Ну, згадайте, як на українській мові буде веснушки, веснушки, канапушки. Е, вона із-за того, що було темно, влітку видавала ось такі листочки. А от зараз з'явилось сонце, і вона почала виходити на свій білий колір. Верхівка була обрізана ось тут, і це вже нова верхівка. От така от у мене красунька. Буде, коли виросте. Поки що немає таких листів в такому форматі, щоб показати і сказати, що от так виглядає доросла рослина. Так, ну і цей мій красунчик неперевершений, який чекає на літо. Калаказія, маска фараона. Надавав дитинчат, накидав. І на відміну від е, алаказій, він не дає такий горішок, з якого починається новий ріст. Він дає отаку стрілку, і от з цього місця піде нова рослина, якщо під неї підставити чи намотати мох, чи землю. Так, хто тут ще цікавий? Ну, а далі йдуть в підвішеному стані мої орхідеї, але сьогодні не про них. Тим більше вони не дуже себе гарно поводять, поки що вони не квітують.
Платіцеріум. Красива рослина. Ну, вас я забула, не показала, а це несправедливо. Ось така алаказія. Алаказія ця має е, вік один рік. Gageana Splash Yellow. Така гагіана. Я думаю, що вона буде мати і більше листя. Вона виходить, лист виходить зелений, а потім з віком стає жовтим. Дитинча зовсім зелене поки що. І алаказія Platinum. Ну, цю красуню я вже показувала. Вона квітує зараз. Квіти у неї там не дуже такі. Ну, все ж квіти і квіти. І теж листочок вже показує, що щось треба витряхнути її з горщика і подивитись, може вона там, може тісно вже корінню і треба пересадити. Листочок явно не фартовий. Так, на цьому, мабуть, все. Оце у мене ще вірукосум, який потонув у мене влітку, залили його. Але у філодендронів класно те, що навіть якщо коріння померло, і ви можете про це і не здогадуватися. І може після його смерті пройти і півроку, а ви і не будете здогадуватися, воно не покаже, тому що є стовбур, і воно десь там харчується з того стовбура. І можна, коли ви вже помітили, що щось таке не те, то відрізати той стовбур, поділити на частинки і зробити багато собі філодендронів. Ну, цей має поки що один лист, тому що всі інші у нього пішли в небуття. Але він бархатний, аксамитовий, і мені дуже-дуже подобається. Не плач, дівчинко, все у нас буде гаразд. Всім бажаємо гарних вихідних і подарунків, бо скоро у нас свято Різдво. Залишилось зовсім мало до двадцять п'ятого числа. Пока-пока.